Як пройшла ваша операція і поділіться враженнями з нами.
Я дуже вражений.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнта, йому 65 років. До нас він приїхав з міста Славянська. Пацієнт з лівобічним гонартрозом четвертої стадії. Проведено ендопротезування лівого колінного суглоба medial pivot системою. Сьогодні у нас вже третій день після операції, пацієнт готується до виписки. Скажіть мені, будь ласка, як пройшла ваша операція і поділіться враженнями з нами.
Я дуже вражений.
Як пройшла анестезія?
Вообще я даже не понял нічого. Я прокинувся, все вже.
Все добре.
Ні, я чув, що як, коли вже мене у постель положили, ну я потім і заснув, і добре, я нічого вообще, даже під наркозом я нічого не відчував, все було добре.
А які були страхи перед операцією?
Ну, я вообще, як кажуть, я вообще не боюсь нічого. Ну, чоловік не може нічого боятися, ну, але я якось об этом не думав.
Ну, прекрасно.
Чесно, добре. Я знав, що треба зробити, да і все. Я і не сподівався, що буде все одно добре. І воно так і вийшло.
Дякую вам за гарний відгук. Ми бажаємо вам всього найкращого і легкої дороги додому.
Дякую.